Всім привіт! Ви на каналі GameTop, і я продовжую знімати Roblox. Пишіть, які мені ще зіграти симулятори в Роблоксі. Цей режим називається server simulator. У мене гроші є, бо я вам коли дивився, я зайшов, і воно, знаєте, за день гроші самі фар. А зараз будемо прокачувати, щоб більше грошей. Якусь стіну, firewall. Якщо добре я знаю англійську, ну не дуже я добре знаю. Firewall — це вогняна стіна, чи як? І ще щось, але це треба за Roblox. 50 тисяч. От зараз, коли я прокачую, в мене все більше за цей клік, бачите, є кнопочка, і на неї треба тикати і заробляти гроші. Коли доходить до одного сервера, я зробив прокачку, тепер тут багато серверів. Ух ти, можна біткоїни якось заробляти. Чи що? А, це треба за золото, бо це Gold Upgrader. Золото треба. А у нас багато золота нема. <clears throat> А чому в мене спінів нема? Пишіть, як тут заробляти спіни. І які режими вам подобаються, і які ігри мені ще зняти. Зараз будемо тикати. Ну, тут нічого нема по карті, тільки тикати треба тикати. Щось є. Буст. Бусти є, спеціал, щось не потрібно. Тепер ще треба тикати. Це. Ну, режим, хто любить клікери, можете заходити на цей режим. В описі буде писати назва режиму. Ну, треба знову щось прокачувати. Можна купити, щоб було більше серверів. І тут, до речі, хеллоуінська карта. А чому Хеллоуін? Вже Хеллоуін чи що? Я чесно не знаю, коли Хеллоуін. І тут ще можна прокращувати за ребітхи чи за. Розкажіть ще, будь ласка, хто грав в цю гру, як тут заробляти ребітхи. Ну, переродження. На жаль, нічого дешевого тут нема по золоту. От, ну, мені анімація гарна. Досить гарний режим. Ну, але він дуже, можна так сказати, короткий. Тут мало що робити.
Сьогодні вийде ще одне відео. Ну, сьогодні це 19 жовтня. 19 жовтня знову вийде відео. Вибачте, що так давно не було відео. Просто я зняв був відео, але я не встигав викласти його. Змонтувати ще треба. Тут ще щось можна прокачувати, але ще є щось за преміум. Мені здається, що багато людей зі мною погодяться. Напишіть, чи вас бісить, коли в іграх саме цікаве завжди за Роблокса. Щось хочеться купити, а то за Роблокса. Або віпка. Те саме. Ставте лайки. 5 лайків дорівнює друга частина. 5 лайків друга частина. У нас 15 золота. Поки на балансі. О, ще три тикати. От то на телефонах можна відходити, брати, ставити автоклікер, бо в мене я граю на комп'ютері, в мене на комп'ютері нема автоклікера. Якщо взяти автоклікером і стояти в АФК, то можна багато грошей дуже зробити. Ще й ЦПУ це процесор, напевно, прокачувати ще більше грошей. Ух ти, тепер ми заробляємо ну, в цей клік, коли доходить оті різнокольорова енергія, то ми отримуємо 267. Тобто приблизно 5, 4, 4 рази доходить і ми отримуємо 1000. Ну, нормально для заробітку. Напишіть ще в коментарях, хто в якому класі. Дуже цікаво, хто в якому класі. На жаль, золота в мене дуже мало. На жаль, дуже мало. А коли багато золота, там цікавіше. Вже далі грати, напевно. Ну, 5 лайків дорівнює друга частина.
Можна ще поставити. Грошей зараз мало, 45 тисяч. 10 тисяч лишилось. Ну, треба ще поклікати, щоб гроші заробляти. Там є, хто хоче мене приєднати в друзі в Роблоксі, тут є підказочка. Тут є підказка. Зараз на екрані є підказка мого ніку, і ви можете побачити. І зможете додати мене в друзі. Ну, якщо схочете. Потрібно клікати. О, у нас 32 золота вже. Ну, то тисячі золота нам ще, як до неба рачки. На жаль, далі все дороге. Дуже дорого, можна так сказати. Скільки серверів? У мене серверів поки що стоїть 7. Напевно, їх можна більше. Цікаво, скільки максимум серверів може стояти. Вони досить дорогі, але не знаю, скільки їх можливо ставити. Вони дорогі для мене поки. Лишилось 60 тисяч вже наклікав. Тепер 417, дуже багато я тепер грошей збираю. Ну, ще купимо щось. А, це не можна купляти. Чому не можна? Ще щось можна купити, ще щось. І ще давай. А, грошей більше нема. Щоб щось купувати таке дороге, бо тут все дуже дорого. <coughs> Ну, тут, на жаль, автофарм є, але він за роблокси, як завжди. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня. І на цій прекрасній ноті ми попрощаємось. Всім па-па. Сьогодні буде ще одне відео.